М, інформація, яка є от зараз, да, у просторі, вона проходить по верховній жриці. Ну, типу, це викривлена інформація. На, ну, явно ми, ми маємо, знаєте, прихований бекграунд за цією інформацією. Тобто там не все так, як у нас заявляється в офіційних медіа. У мене взагалі останнім часом, ну, по-перше, на пряме питання, чи дадуть нам томагавки, воно мене виглядає муторно якось, да, щось мають все-таки доколупать, ну, через сраку, як сідає, буде ми непонятно скільки ждать, ну, от эта вся тягамотіна, як з усім озброєнням специфічним, яке, яке нам, да, там дають, видають і дають на нього, на його використання дозвіл. Але, але із гарного, те, що в мене фігурує останнім часом у цих розкладах, в мене складається, ну, складається враження, що поки ми мусолимо тему томагавків, скоріше за все вирішуються інші питання. Давайте так.
М.
От інші питання вирішуються, поки в інфопросторі існує тріння про томагавки. І чи погано це?
Не менш важливі і потрібні.
Ні, це, да, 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 це добре, хорошо, хай вирішується. Давайте мусолити тему томагавків далі, бо головне, щоб ви, поки мусолите тему томагавків, у нас відбувався король Пентаклей десь за лаштунками. От якось так.
Супер. Ну, тоді чекаємо на офіційну інформацію вже про те, що відбулося.
Ну, так.
А, днями Зеленський заявив про те, що зараз існує реальна загроза зі сторони Білорусі. А, мова йде про обстріли, чи все ж таки наступ? І чи дійсно на-, найближчим часом це може відбутися?
Тема провокацій <clears throat> зі стіро-, зі сторони Білорусі у нас падає з коли? З літа, мабуть, ще, да? З середини десь літа, скільки ми не передивляємося.
Так, так.
І провокації не тільки в наш бік, але й в бік країн НАТО, да? Там колупання десь біля країн Балтії, там Польща, оця вся історія.
Мгм.
І оце дійсно, воно і зараз випадає по трійці мечів, нехай перевернутих, ми скоріше говоримо про провокативні якісь дії. Тобто, да, небезпека зі сторони, а, зі сторони Білорусі, вона є не тільки для нас і носить більш провокативний характер. Бо щось, давайте так, агресивно нападанче, воно тут під великим питанням. Воно і падало під великим питанням, і залишається під великим питанням, як момент того, що мають скластися ряд обставин, щоб це сталося, а обставин цих немає, поки їх не видно в такій мірі. І тому воно, ну, і ще поки не актуально саме як напади, а от як провокації, як якісь часткові такі, знаєте, мразотні залучення, десь щось там, через територію знову щось пролетіло, використали територію Білорусі знову для, там, да, для того, щоб був якийсь прольот, запуск, якась така. Оце от більш реалістично на сьогоднішній день із того, що можна побачити.
Е, також зараз Зеленський відправляється в С Ш А, і ми знаємо про те, що як тільки він виїжджає за межі України, ворог любить масово атакувати Україну. Чи зараз таке відбудеться?
М, Загроза, ну, по-перше, давайте так, з Зеленським в Україні чи без нього загроза по обстрілам у нас в цілому є, бо вони зараз використовують цю комбіновану історію лупління в одну точку. А, загроза на якийсь плюс-мінус найближчий час по знову якимось а, атакам із неба, не тільки, можливо, шахедного характеру, або в якійсь більшій кількості, воно є, тому що у нас тут зв'язка вісім жезлів і королева мечів. Якби не королева мечів, я б сказала, ну, летить як завжди. От королева мечів – це більше або агресивніше, ніж завжди. Тобто це додавання, да, додавання якогось ресурсу, там, або комбіновані атаки, або більш масивні по дронам в кількості. Бо зараз дуже важко дивитися, а, відверто кажу, дивитися, коли тебе запитують про обстріли. Чому? Тому що летить воно регулярно і постійно, і сто відсотків сказати, де ти бачиш дрона, а де ракети, от тільки через якісь отакі дивні уточнення.
Мгм.
Отут от воно говорить або про кількісну, про кількість дронів, що да, там зазвичай, не знаю, там двісті-триста летить, а тут там сімсот-вісімсот полетіло, да, що є загостреною історією, або з примісом якимось ракети ще додатково.
Е, Хочеться також дізнатися, вже першочергово сказали, що є певні домовленості, які призведуть до хороших новин, але тим не менш, е, ця зустріч, яка відбудеться, наскільки вона буде результативною для України?
Якісь, ну, знову, з Трампом розмовляти, це треба оце, понімаєте, извините, пожалуйста, простите, пожалуйста, це тут не, не пукнув, там не кашлянув, там поусміхався, тут переобувся, тому що ми ж мінливий, сьогодні одне говоримо, і там інше.
Мгм. Так.
Що і із позитивного для цієї зустрічі, ми маємо диявола, тобто більш конкретні якісь домовленості, домовленості явно ресурсного характеру, фінансового або ресурсно-військового характеру. Да, цей ресурс буде надходити нам по шість пентаклей дозовано і якимись шматочками, але тим, що в рамках якогось оцього договору. Тобто або повернення до старих домовленостей, які недовиконані, їх треба виконати, або заключення нових домовленостей, в рамках яких у нас щось там відбувається, чогось більше, чогось менше. Да, воно все-таки поступово повільне, але воно хоча б якось так рухається. Це перший момент. Другий момент, все одно випадають якісь спірні питання.
Можливо, не зовсім скандального характеру, але спірного і напруженого, бо не жодна а, комунікація Зеленського з Трампом не проходить без вилізання п'ятірки мечів в прямому, тобто жезлів в прямому або в перевернутому форматі. Тобто це все одно оці непорозуміння, які інколи не вилазять у відкритий простір, і всі кажуть, боже, ми так добре порозмовляли, а насправді кулуарно воно важка історія. Цього разу воно випадає так само. Де у нас е, були, і от що із неприємного, у нас було якихось три варіанти по якимось, да, процесам розвитку. Зараз нам Штати виставляють два варіанти по проценту розвитку. Ну, я маю на увазі по, коротше, ви, по варіантам розвитку того, як там вийти, завершити, що і як.
Мгм.
Чому кажу не дуже добре, тому що виходить, скоріше за все, є кулуарні, і воно постійно випадає продовження кулуарних, да, дискусій. І от у нас там було три варіанти вирішення е, військового, да, питання, тепер у нас їх два. З одного боку, наче і краще, що менше стає, знаходимо якісь дотичні точки. З іншого боку, ми ж знову говоримо про певні тискові моменти, що от рухайтесь туди, куди ми вам сказали, а для нас це все одно десятка жезлів в усіх варіантах, як важка ноша. Ну, коротше, такое, трошечки є, знаєте, осадочок в этой бочці меда.
Мгм. Ах, е, давайте, хотілося б, звісно, вірити, що якось ця ситуація буде змінюватися, але поки що останнім часом <laughs> бачимо, що, на жаль, отакою вона і є. А, давайте теж поговоримо про те, що в Києві зараз у ка ем де а хочуть запустити проект, який дозволить оперативно евакуювати людей. А, це просто зараз, е, така міра застережень, чи дійсно є загроза для Києва і можуть скористатися цими, е, цією евакуацією.
Напоки це інструмент, який мав би бути давно. Це називається «Ура!
Мгм.
Ми робимо інструмент, який насправді у нас уже має бути як декілька років». Ну, типу, ми до нього тільки дійшли. Це як загрозою по проти радіаційних укриттів. Ну, насправді, ця історія мала би бути давненько, але ми до неї тільки залі-, долізли, а долізли ми до неї тільки тому, що, е, давайте так, там є фінансова вигода на відмив бабла, і це треба розуміти. І отут тут приблизно така сама історія. Ми повертаємося до деяких соціальних потрібних проєктів, але хтось не дуже добрий може зробити із цього собі частково кормушечку, понімаєте?
Мгм.
Причому дуже часто це навіть не ті люди, які е, як організували і вирішили, да, зробити якийсь потрібний проєкт, дуже часто десь в ланцюгу, коли ти маєш вирішувати питання, від тебе щось просять і говорять, ну, хочеш, щоб ти працював, то давай.
Мгм.
Ну, Бо я ж за безплатно не працюю. Ну, я умовно, ви поняли. Ну, от така от історія.
Мгм.
Поки це виглядає як той інструмент, який давненько має бути на випадок королеви, на випадок королеви мечів, але королева мечів у нас як нападанча штука поки в достатньо ізольованому, ну, стані. Тобто поки тут це не якась кризова історія на, на сьогоднішній день.
А, на Харківщині ситуація інша, там дійсно евакуюють людей з багатьох містечок. Хочеться розуміти, якою буде ситуація надалі.
У нас там срака, я відверто кажу, у нас там срака. Місцями цю сраку намагаються стабілізувати, місцями не виходить, тому що на харківський напрямок на певні точки перекинули росіянці новий ресурс, і це погіршує нашу роботу. От, а ресурс перекинули, на жаль, ну, плюс-мінус професійний, професійний ресурс. І це зараз, зараз будемо з вами, ну, споглядати знову. У нас поки загострення, я про нього давно казала, що у нас там стабілізацією прям нормальною поки не пахне. У нас все одно ця колотнеча, військові зіткнення бойові, да, в лініях, і воно, воно у нас поки продовжується, трохи затухає, бо е, як, ми перемололи, да, і хлопці-дівчата перемололи на певних ділянках фронту значну кількість окупантів, але вони підігнали нових окупантів. Тож маємо знову загострену фазу.
Також зараз питання буде від нашої глядачки, е, з Кривого Рогу. Вона запитує про те, чи все ж таки відбудуться зміни в міській раді Кривого Рогу, і там декілька ще уточнюючих зараз питань буде про самих Вілкулів.
Ну да, я ж там тільки хотіла запитати, то у нас там Вілкули, да.
Так, так, так. Вілкул, чи є дійсно, можна зразу озвучити, чи є зв'язок з Росією напряму?
Ой, Вілкулів там обсмоктали вже вдовж і впоперек з їхніми зв'яз- зв'язками.
Угу.
Друзі, то ви можете подивитися їх і прожарки політичні, і тут на каналі про них хоч тільки мертвий не <laughs> говорив про тих Вілкулів і про те, що до них дуже багато питань, понімаєте? Тому... А питання до них є. І певні не прямі, але якісь от еті от, от еті от виходи, перевиходи і старі зв'язі, там все ще вони не повідмирали з кінцями, розумієте?
Угу.
Тому да, тут... Так, чи будуть зміни у нас тут в Кривому Розі з політичної саме точки зору? Поки ні. Поки ні. Але зміни можуть, можуть бути зміни по смерті, да, як зміна, зміна якихось е, е, ну, процесів, да, які у нас відбуваються в міській раді Кривого Рогу, там і в обласній раді. Але не зараз, а тоді, коли е, до того буде, ну, я так розумію, можливість до того, коли, е, коли, я не знаю, там або якісь виборчі моменти по міським головам, чи якась така історія. Тобто зміни можуть бути, просто що не зараз.
Угу. Також просила вона дізнатися долю підприємства Кривбасзалізрудком, тому що там катастрофічні затримки зарплати, в них борги по воді, світлу, люди масово звільнюються. Що чекає на підприємство?
У, скільки тут цікавих. Тут дієвих осіб навколо вашого підприємства. По-моєму, половина України, понімаєте? Ну, я дуже утрую, вибачте за сарказм, але є номінальний імператор.
Угу.
Номінальний імператор, отут от я, давайте так, звинувачувати прям сто відсотків людини не буду, але скажу так, це або хронічно людина сама по собі така, або людина навмисно це робить, доводить підприємство до перевернутої шістки жезлів, да, з переможної позиції в позицію непереможну, там, де ти програв, да, свідомо або за гроші, то треба розбиратися компетентним органом. Для чого? Для того, щоб на якомусь етапі підприємство стало перевернутим королем Пентаклей, тобто втратило певну опору, а от тут от починається весела канітель.
Угу.
Пажик, рицарь, домовленості, правові якісь штуки, пауза і тільки потім відновлення роботи. Понімаємо, я думаю, да, до чого? До чого, що куди.
Угу. Я не знаю, як тут підібрати якісь цензурні слова, просто, просто, от зараз ми і попередні питання піднімали, і ці, просто розумієш, і куди, куди котиться це.
Ну, от, да, там відбувається, от, да, саме, знаєте, на, на, на цей, на санях і от <clears throat> в дітородний орган.
Угу. Давайте ще про Чернігів поговоримо. Доля міста, чи далі ворог продовжуватиме мати за одну з основних цілей саме це місто?
М, поки да, потім відчепиться. Тут мета ві-, е, увести якісь робочі по колесу фортуни об'єкти, не знаю, підприємства в, у відлюдника, тобто зробити їх роботу, ну, або неможливою, або знизити можливості, да, цього оберту колеса, да, там якби в такому ключі. І допоки у Чернігові є перевернута сімка жезлів, тобто буквально Ну, проблема, да, з обороноспроможністю, давайте ми це так назвемо в цьому ключі. Ворог буде здійснювати рицаря мечів. Тобто у нього є задача конкретних, я так розумію, об'єктів, які він хоче вивести з ладу, і тільки після того переключиться на когось іншого.
Тобто мова йде про те, що йому вдасться це реалізувати і, відповідно, тільки після цього переключиться.
Ну, немає, немає можливості захисту того, який би, ну, який би міг. Тобто тут або, ну да, тут і так по руйнуванням по трійці мечів завдали уже значних руйнувань. Тут або отримання інформації, що все, типу, все, все зруйнували, переключаємося на інші міста, або ж е, налагоджування захисної позиції. Захисною позицією поки біда, отже, нанесення шкоди, матеріальної не тільки.
Ми бачимо, що зараз ворог обрав таку стратегію точково добивати місто одне і переходити на інше.
Да.
Тобто ми можемо сказати про те, що кожне українське місто постраждає, вони не оминуть жодного, чи все ж таки якось вдасться це зупинити?
Їм цікаві певні об'єкти, якщо ці об'єкти знаходяться в певному місці, вони будуть в, в це місто довбати як ціль. І якщо у міста є проблеми з захисним механізмом, або цей захисний механізм можна перевантажити, наприклад, тридцять дронів спочатку, а потім десять ракет, да, коли пере, перезавантажене П П О там і так далі, то да, то ми будемо бачити таку стратегію.
Також хотіла би підняти тему е, вчителів. Халепа повна, не вистачає критично вчителів, вже офіційно про це заявили, що якщо такими темпами все продовжиться, взагалі не буде кому викладати в школах. Чи зараз це питання буде на порядку денному і буде рішення цього питання?
Удивительно.
Mm.
Як так сталося? Що ж, да, що ж стало преддверием?
Це дійсно. Що ж їм не подобається, да?
Да, да, що ж таке? А, я вам, давайте так, зараз я зроблю розклад, але від себе. Да, це інформація, ну, скільки там, десь десятилітньої давнини, да, грубо кажучи.
Угу.
Ну, да, плюс-мінус десятилітньої давнини, але, на жаль, ніц нічого не змінилося. А я, хто не пам'ятає, вчитель української мови і літератури за освітою. Свого часу мені знадобилися, відверто кажу, зв'язки моєї мами для того, щоб влаштуватися на півставки в школу для проходження практики і в цілому здобування досвіду як молодого вчителя. Чого так? Тому що на місцях знаходилася достатня кількість людей уже пенсійного віку, яких нікуди не дівали, розумієте?
Угу.
Тут не тільки в зарпл... окрім е, тих проблем, які ми і так з вами знаємо, зарплатня, писанина, бюрократія, оцей весь, це, оця вся кончена історія, є, була іще отака халепа з молодими вчителями, які наче, наче би мали бажання навчитися і бути повноцінним вчителем. Але ж ти молодий, а у нас є кому вчити, у нас же сидить е, пані Українка шістдесят п'ять плюс, розумієте, її ніхто звільняти не планує, бо вона досвідчений вчитель. Те, що вона матом тих дітей криє, уже років десять на неї всі жаліються, то то мать його так, ти ж молодий, ти дурний, що ти там навчиш? Розуміємо, да, проблематику? А тепер, коли ми прийшли в точку, в якій цих людей або не стало фізично, або вони не мають фізичної змоги уже викладати, або вони не можуть банально опанувати технічну складову онлайн-навчання.
Мгм.
Виявилося, що якби молодим учителям, мабуть, би класно би було, який шарить, як Zoom підключити, як там екранчики вивести, як в, ем, розумієте, як на сайті щось пере-, ну, і дати якісь класні онлайн-посилання, дати посилання на історію в Ютубі, наприклад, слухати класного, цікавого блогера по історії, а не нудного. Оце от, сьогодні ми поговоримо про трипольську культуру. Ну, ви зрозуміли. Оказується, люди, е, по-перше, за ці гроші не хочуть працювати, а по-друге, вас не врятували ваші досвідчені, які сиділи і поростали мхом, і вже були некомпетентні здебільшого.
Мгм.
Ну от маємо таку проблему. Це не означає, що в мене є претензія до, е, там, щоб мені зараз не написали, там, знаєте, в панамочку в коментарях, що от там в мене, і в мене були класні викладачі, класні вчителі шістдесят-шістдесят п'ять плюс, безумовно. Безумовно. Але тих людей, яких я знаю, які в мене викладали в цьому віковому діапазоні, вони не трималися за своє місце, вони прямо заявляли: приведіть молодого спеціаліста, я піду на пенсію, бо я тут з вами сижу, да, мені кайфово працювати, але тут з вами сижу, тому що вам нема кого взяти на моє місце. Як тільки з'явиться, ви ж мені, ну, і все, я йду, я навчу молодого спеціаліста і звалю в закат. Ну, ні же ж. Ну, типу, розумієте, тут же ж саме, да, до такого моменту.
Так.
Зараз подивимося, наскільки у нас срака-мотика в цьому питанні. Срака-мотика в цьому питанні. В мене е, розклад починається з п'ятірки кубків. Ми втратили все, що могли втратити. Ну, от буквально, типу, по спеціалістам і так далі. Ця ситуація поки буде кризовою, вона буде кризовою болісною. У, тут прям по трійці мечів болісно кризовою, дуже такою загостреною історією. Зміниться ця ситуація трошечки на краще, трошечки на краще, тільки чуть-чуть на наступний навчальний рік, і то не дуже. І то не дуже. А займе, скоріше за все, десь приблизно двадцять два-двадцять шість місяців.
М.
Угу.
Складно взагалі щось говорити, якось коментувати, тому що це дійсно так. Оце та правда, Якою вже треба було давним-давно займатися, але на превеликий жаль. Зараз багато спеціалістів або пішли в приватну практику, це в найкращому просто варіанті, а в найгіршому вони змінили спеціальність, тому що були нерентабельні, коли мали бажання щось робити.
Так я б... Да. Ну, по-перше, а по-друге, там треба було пройти сім кіл пекла, знову ж таки кажу, з досвіду я працювала у школі, я ж кажу, я працювала у школі, там треба було пройти сім пек, сім кіл пекла бюрократичних для того, щоб, наприклад, дітям дати а, по програмі інтерактивний урок.
Мгм.
Я у тому питанні, що, наприклад, там, я не знаю, принести їм там якісь там, там, сті, ну, куди, якусь вікторину замутити і так далі, то треба було написати план конспекту і вікторини, обґрунтувати, чому ти вирішив саме це заняття зробити в інтерактивному варіанті, якого чорта ти мав це підписати в усіх, в кого можна це підписати, в, е, у директора, завуча, перезавуча і всіх, а в деяких випадках ще пертися в районо це підписувати. Бо ти поки собі подумаєш, боже, я просто хотів зробити вікторину, там, я не знаю, щоб ми подивилися якийсь ознайомчий ролик, знаєте, типу, з тим всім.
Так.
Так робили вчителі, але так робили, нічого не підписуючи, робили вчителі, які мали вже певний статус. А ти як молодий, ну, не, знаєте, хто казав такий, ми не бачили, що ти робив інтерактивний урок, ну, типу, ми нічого не знаємо.
Мгм.
А молодому спеціалісту треба було от саме оці всі кола пекла, поки він заслугов-, ну, заслужить певний авторитет, і всі впевняться, що він зараз не фігню несе на уроці. І це треш. Це треш, тому що ти би хотів на проєкторі класне щось показати і розказати, але що правильно? Ну, якби, пройди сім, сім кіл, розумієте, типу. Е, от, і це була страшна халепа, страшнюча просто, страшнюча халепа, і, і вона, на жаль, і полишається. Маю колег, які ж з мого університету пішли там до вчителювання, комусь пощастило у гарному сенсі мати класне керівництво в школі, де вони можуть задіювати свою любов до дітей і своє бажання робити щось цікаве. А деяких система пережувала, виплюнула, і вони взагалі он там пішли працювати де-інде, в будь-які інші сфери, але не в школу. І згадують часи працювання у школі як страшний сон.